Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом. Не забудьте пам'янути незлим тихим словом.
Коли Україна у війні горить вогнем страшним невгасним, щоб нам зібрати силу духа й волі, ми звертаємось до слів твоїх, Тарасе. Борітеся, поборете, ти крізь віки до нас кричав, і не хилити шию перед ворогом ти своїм братам заповідав. Яка б не була у нас доля, усе ми мусимо стерпіти, бо за цим випробуванням воля, орлині крила, щоб летіти. Коли згадати ціну волі, скільки братів рідних полягло, то є спокуса похилитись, здатися совісті на зло. Але ти боровся до кінця, до смерті ніс свободи слово, щоб брати твої до бою стали, кайдани і пута смерти розірвали.
Учітеся, брати мої, думайте, читайте, і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. І чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. Чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Учітеся, брати мої, думайте, читайте, І чужому научайтесь, свого не цурайтесь, і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги клен тополю, до самого долу. Край дороги клен тополю, до самого долу. Стан високий, лиш широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чудо піде подивиться, та й голову схилить, шабан грації сопілкою сяде на могилі. Подивися, серце ниє, дубом ніби лине. Одна, одна, як Сирота на чужині гине. Одна, одна, як сирота на чужині гине.